Сьогодні ще раз <clears throat> про такий дуже цікавий іноземний матеріал, називається бальза. Головні принципи, тезиси та практичні прийоми щодо порізки даного матеріалу на лазерних різаках чи граверах. На сьогоднішньому прикладі я покажу реальний приклад на півторачка, четвірка, шестірка. Результати та розповім більш детально, що це таке і як воно працює. Бальза надлегкий матеріал, в основному використовується для авіабудування. Чому? Тому що дійсно вага тут пушинка. Але із цікавого, що все-таки, якщо подивитися на поломку, то ламається що в горизонтальному, що в вертикальному, тому найкраще це все-таки, якщо вирізати певні вироби, то вироби потрібно різати наскос. Спеціально, коли замовляють певні вироби, то є <clears throat> вимога, що елементи повинні бути, волокна повинні бути наскос щодо горизонталі та вертикалі. Тоді дійсно от наскос його неможливо поламати, він дійсно наскос не ламається, сама бальза. Дивимося на структуру самої бальзи, що вона складає. Це все-таки якась така, мабуть, африканська порода деревини. Таку породу деревини можна наблюдати в ящиках для фруктів та овочів, але єдине там, що вона вже покрасена якимось дивним чином. Тепер все-таки давайте про параметри різки. В основному бальза йде ось в таких листках десятисантиметрової ширини і метрової довжини. Попадаються в бальзі ось такі неприємні речі, це все-таки якась суковина. Ця суковина, згідно своєї назви, вона і не ріжеться, і не ламається. Ламається, але згідно своєї архітектури чи структури різання, ну це проблема. Тому що треба зрозуміти, що якщо все-таки бальза із такою характерною ось суковиною, то це брак. Чому? Тому що даєш більше, обпалює, даєш менше, не дорізає. Ну, знайти ту золоту середину, то так можна всю бальзу перебальзити, шукаючи той варіант. Тому бальза з такими витворами мистецтва природи — це брак, а його, або його потрібно, щоб воно було всередині. Я на прикладі даного матеріалу з двадцяти листів бачив два листа з такими вкрапинами, то це вихід на сучки. Тепер все-таки про різання. Даний матеріал різався на гравері. Гравер е- з водяного охолодження з повітряним обдувом. Давайте подивимося Висновок один. Всі матеріали ріжуться на одній швидкості, максимальній швидкості, які встигає гравер, ваш гравер. І тоді, якщо подивитися ось на структуру порізки, тут, як приклад, дивіться, півторачка, четвірка і шестірка, то ріжеться однаково, однаково якісно, без запалень. Тобто, видно, дивіться, одна сторона і інша сторона не оброблювалася. Запалене це мається на увазі ось такі ось там приклади, причому воно лежить на чистій, свіжій решітці, але все одно ось такі запалене є. Тому якщо це комерційний продукт, то це вже є така дещо неякісний вироб, тому буде приходитись механічно його дочищати. Тому хочу сказати, що ось дивіться, півторачка, четвірка та шестірка, вони ріжуться на одній швидкості, мають однаковий, однаковий результат з двох сторон порізки. З двох сторін порізки. Єдине, що от зрозуміло вже так більш експертно, що е, чим тоньше матеріал, тим розуміється, що ця е, лінія порізки вона буде темнішою. Тобто на півторачці вона буде чорною, на четвірці буде більш світлішою, ну і на шестірці там буде зовсім світло, але все одно матеріал дорізається. Е, висновок який? Е, ось дана бальза різалась на швидкості тридцять сім міліметрів е, на секунду. Все-таки гравер грався з електрикою, то є такі місця, коли він уже з часом, це китайський гравер, не такі, не такі стабільні на платі М два, то м, були такі місця, де, при які прийдеться все-таки механічно дороблювати. Незрозуміло чому як, але він дещо втомлюється, як то кажуть. Е, матеріал дуже приємний. Ще раз хочу показати по його структурі поломки. Ось дивіться, як приклад. Значить, горизонтально він ламається зовсім легко. Вертикально він ламається теж дуже легко. А ось е, в такому скосому вигляді, скосому вигляді це мається на увазі. Давайте намалюємо, як, яким чином. Скосий вигляд це мається на увазі ось в такому форм-факторі. Тобто ось так його поламати неможливо. Це дійсно факт. Тому все-таки при вирізі е, виробів з бальзи потрібно, дивіться, я буду намагатися ламати, і він, ну, дійсно, можна сказати так, це півторачка, дивіться, півторачка. Я ламав вздовж і поперек дуже просто. Наскос це дуже, ну, гарний матеріал. Можна, але для півторачки, для такого зусилля чоловічої статі це не характерно, і воно дійсно от, е, намагається впоратися. Тобто е, до бальзи висновок один. Всі елементи повинні мати, е, які вирізаються, е, повинні мати таку скосу структуру, і при скосі структурі тільки тоді дійсно ці елементи є дуже кріпкими і надійними в горизонтально-вертикальній плоскості. Тому всім рекомендую прислуховуватися і самостійно перевірити мою не теорію, а практику. Чому? Тому що е, виробів дуже багато, а різноманітних. Зрозуміло, що це авіаційні вироби. І потрібно враховувати той досвід, що досвід інших людей, які з цим працюють кожен день. Тому, будь ласка, за потребою, якщо кому потрібно порізати бальзу в таких значних масштабах, так сумістити там з іншими матеріалами. Кажу, що можна було б цю бальзу частково замінити от ящиками для фруктів, овочів. А можна було частково десь ДВПшкою півтора, два, два з половиною замінити, і тоді вже ДВПшка, якщо подивитися в розрізі Д В П, то вона не так ламається, як бальза, і має там, ну, припустимо, два рази більше вагу. Але вам потрібно самим прийняти рішення, все-таки, чи це Д В П, чи це такий складний, дорогий матеріал бальзи. Де придбати бальзу, я на сьогоднішній день вже навіть не можу підсказати. Чому? Тому що достатньо складний матеріал, мається на увазі складний, що відсутній в продажу, тому що це іноземний матеріал, і він тільки присутній на звалищах фруктових садів у вигляді ящиків. Такий же самий, єдине, що то, мабуть, не бальза, а десь ще спрощена якась деревина. Чому? Тому що та деревина, вона є, зроблю наступний відеоогляд різниці між бальзою та фруктовим ящиком, тому що та деревина має все-таки прошарки. Ця деревина прошарків немає, вона, якщо ви бачите, по структурі є суцільною. Суцільною, тут нема ніяких волокон, нема ніяких е, прошарків. Всім дуже дякую, до наступного випадку порівняння. Я буду порівнювати три матеріали: Д В П, бальзу та м- фруктовий ящик. В чому різниця? Різниця порізки, різниця швидкості, різниця результату та різницю на злом. Всім дякую, до зустрічі.